Слава Ісусу Христу! Вітаємо у нашому подкасті «Богослов'я тіла просто». Це подкаст, де ми занурюємося у правдиве розуміння тіла, його красу і мету і черпаємо з вільничого вчення Івана Павла II через розмову. Мене звати Оля, і ми говоримо з місіонером Валентином Клюковським. Подкаст має свою послідовність, тож якщо ви ще не слухали попередні епізоди подкасту, ми рекомендуємо повернутися до початку і прослухати їх для кращого розуміння того, про що ми говоритимемо. Привіт, Валентине!
Привіт, Олю.
Тема нашого сьогоднішнього випуску – це Ісус наречений. А давай спершу поговоримо про те, чому Ісус наречений. Іншими словами, з ким він одружується і хто його наречений.
А як ти думаєш? <laughs>
Я знаю, що його наречена є церква. <laughs>
Ну та, правильно, ми це обговорювали, коли говорили про послання до Ефесян і як трактувати цей уривок, де говориться про ролі подругів у сім'ї, так?
Та-та.
Але сьогодні поговоримо про трохи іншу перспективу Христа як нареченого, а саме через те, що Він є новим Адамом. Про це говорить апостол Павло хіба в листі до римлян, і він порівнює першого Адама з новим другим Адамом, котрий є Христос, кажучи, що як через Адама ми всі успадкували гріх, та він обрав гріх, обрав відвернутися від Бога, то так само через Христа ми всі успадкували життя і були примирені з Господом у Христі. І там ще більше подібних паралелей, які нам доводять, що дійсно Адам це був такий як прототип чи модель Христа. І якщо подумаємо, то в Адама має бути і Єва. І дійсно є також і нова Єва. Про неї не пише Святе Письмо, але дуже багато отців церкви пишуть про неї і саме вбачають нову Єву в Марії.
І таким чином вона є нареченою Адама, як і перші люди вони були у шлюбі, так? Так і Христос є нареченим Марії, а вона його нареченою. Тут відразу важливо помітити, що Христос по плоті, тобто біологічно, він є сином Марії. Цьому ми не заперечуємо, цього не відіймаємо, але в духовному сенсі вони є наречені. І важливо це відрізняти. І зараз побачимо, власне, чому вони є нареченими, так? То і Адам і Єва перші, і нові Адам і Єва, вони були зачаті або створені без первородного гріху, так?
Угу.
Перші Адам і Єва, вони не мали гріху, бо ще не було падіння, а Христос і Марія були зачаті непорочно. То в цьому є перша подібність. Також Єва була народжена, ну не народжена, взята з Адама та створена з нього без статевого акту. Тобто взята з нього, так? І Христос так само з Марії теж народився, але без статевого акту. Далі бачимо, що Христос, коли звертається до Марії напряму, він використовує таке слово «жінко». Тобто він не каже матусю чи якось інше, там, наприклад, по імені, та? Він цього не робить, а каже «жінко». В той культурі це не було щось таке образливе, як це може нам здаватися в сучасному світі, так? Це було навпаки поважно. Можна порівняти зі словом «пані», коли ми звертаємося до жінки, так? І чому він так звертається? Є два місця, де він звертається до Марії, так? Перше — це є Кана Галілейська, де вона просить в нього, щоб він зробив чудо, так? І, до речі, перше чудо Христа є на весіллі. І ми про це ще поговоримо, чому це важливо. І друге місце, де він звертається до Марії жінко, це є на хресті. Коли він каже апостолу Івану, що ось твоя мати, і Марії каже, ось твій син.
І тобто він до неї звертається дійсно як до нареченої, бо нареченої не скажеш мати, так? І ми ще більше побачимо, чому він так робить. Також, якщо подивимось на Єву, і нову, і першу, то обидві мали зустріч з ангелом. Перша Єва мала зустріч з падшим ангелом, тобто злим ангелом, який їй запропонував не бути покірною до Бога і піти проти його волі. Вона погодилася, і через її непослух ми всі успадкували свою грішну природу. У випадку Марії до неї прийшов ангел світла та Гавріїл, і він їй запропонував послухатися Бога та прийняти його волю. Через її послух ми всі успадкували життя через те, що народився Христос і нам дарував життя. Це ще одна подібність. Коли Христос переживає таку спокусу в Гетсиманському саду, він витримує, та? Він хоча і каже Отцеві, що хай ця чаша мине, але він потім додає, хай буде воля твоя, а не моя, так?
Угу.
І він таким чином є спокушаємий у саду, але витримує. Так само і Адам був спокушаєм в саду, але він спокусився і згрішив. І від того, що Христос витримав цю спокусу, він потім воскресає після своєї смерті, і теж зауважимо, що в саду. Бо Йосиф з Аріматеї, який дав йому свою усипальницю, так?
Угу.
Він її мав в саду. І також цікавий факт, що коли Марія Магдалина зустрічає Христа, вона бачить його як садовника. І, власне, Адам був покликаний доглядати сад, тобто бути садовником, та? Ти новий Адам теж є садовником. І цих подібностей ще є більше, але я вважаю, що цього поки вистачить нам. Далі, коли підемо більше про це говорити, то, думаю, ще більше зможемо відкрити.
Ось так. Тоді треба з'ясувати взагалі, чому Христос є пов'язаний з таким таїнством, як шлюб. Чому важлива ця частина його місії. А отже, це є тема старіша, ніж Новий Завіт. Маю на увазі тему того, що Бог хоче одружитися з людьми, та? Бо якщо кажемо, що Христос є наречений, а Марія, яка репрезентує церкву, є людиною, і ми, як церква, є людьми, то означає, що Бог хоче одружитися з людиною, з усіма нами, та зі своїм народом. Це ми бачимо ще в Старому Завіті, коли пророки говорять через цю аналогію, таку метафору про відношення Бога до свого народу. То зараз почуємо три уривки, які нам про це посвідчать.
Ісаї, розділ 54, вірші з 4 по 6. Не бійся, бо сорому ти не зазнаєш, і не соромся, бо не будеш застиджена, бо про сором свого юнацтва забудеш, а ганьби удівства свого ти не будеш уже пам'ятати. Бо муж твій, творець твій, Господь Саваот йому ймення, а твій викупитель святий Ізраїлів, він Богом усієї землі буде званий. Бо Господь був покликав тебе, як покинуту жінку і засмучену духом, як жінку юнацтва свого, як була ти відкинена, каже твій Бог. Розділ 62, вірші з 4 по 5. Не зватимуть більше тебе покинутою, не зватимуть твою землю полишеною, а зватимуть тебе моя у ній утіха, а твою землю заміжня, бо Господь тебе уподобав, і земля твоя матиме мужа. І як одружується хлопець з дівчиною, так твій будівничий одружиться з тобою. Як молодий радіє молодою, так Бог твій радітиме тобою. Пророк Осія, розділ 2, вірш 16. Ось чому я її заманю і заведу її у пустиню, і буду їй до серця промовляти. Вірші з 19 по 20. Я викину із уст у неї імена Ваалів, їхні імення не будуть згадуватись більше. І я вчиню для них умову з диким звірем, з птаством небесним і з тим, що по землі плазує. Лук, меч, війну я з землі знищу і дам лежати їм безпечно.
Ось, то ми вже говорили, що стосунки між чоловіком і жінкою, вони свідчать про ту тайну любові Бога в самому собі, тобто в Трійці, і любові Бога до нас, людей. І бачимо, що ця аналогія, це порівняння, воно розвивається. І Бог через пророків все більше говорить про свою любов як любов нареченого до нареченої. Важливо помітити, що інша аналогія, яка нам допомагає зрозуміти Божу любов, а саме аналогія любові Отця до дітей, вона не викреслюється цією аналогією нареченого і нареченої. Та? Це є різні аналогії, але вони обидві допомагають зрозуміти цю велику тайну Божої любові, бо ми її в повноті не можемо зрозуміти. Тому використовує Бог різні порівняння, щоб з різних сторін зрозуміти, як Він нас любить. Так? І в інших місцях пророки кажуть про такі негативні сторони цієї аналогії, а саме про те, що Ізраїль є невірним своєму Богові. Тобто вони поклоняються ідолам, чи грішать і не виконують Божу волю, і тим самим пророки їх називають, тобто весь народ називають проституткою, падшою жінкою, яка відвернулася від свого чоловіка і пішла за іншими чоловіками, так? Але попри це все, Бог не залишає любити свою жінку, та, свій народ, з яким він склав завіт, так, і якому він пообіцяв, що буде вірний і буде їх любити. І ця обіцянка, вона почала здійснятися у Христі.
Тобто вона і так здійснялася, саме маю на увазі остаточно здійснятися. Бо отці церкви кажуть, що життя тут на землі – це є заручення, а в небі буде реалізація цього заручення.
Весілля.
Весілля. Що?
Буде весілля і бенкет.
Так, буде весілля. Банкет, так. <clears throat> Бо і в книзі, останній книзі Біблії та об'явлень апостолу Івану, основна картина там є саме весілля Агнця. Весілля Агнця. І, власне, в Христі почалося це заручення, навіть не заручення. В Христі ми побачили, що дійсно Господь готує нас до цього весілля. Чому, власне, в Христі? Бо Христос, Він був повністю і Богом, і людиною. І в Його особі з'єдналася людськість і божественність. Скажімо так, небо і земля. І це є як пророчий знак того, що нас очікує у небі, коли дійсно буде примирення повне землі і неба, і ми зможемо в повноті з'єднатися з Богом. Колись ми вже згадували, що якщо людина зараз побачить Господа, вона не витримає. Але через очищення, яке ми проходимо тут на землі, завдяки тому, що зробив заради нас Христос, ми готуємось до неба, і вже ми, коли ми є в небі, чи от відразу після смерті, <laughs> якщо нам пощастило, або після чистилища, ми вже готові для того, щоб з ним з'єднатися, так? І це буде повнота цього шлюбу. Але ми вже її бачимо у Христі. Через те, що Господь та Бог, Він захотів стати людиною, тобто Він захотів з'єднатися з нашою природою. І це стало можливим, власне, через Марію, яка сказала так. І в її утробі цей шлюб і відбувся, коли Слово, яке було в Бога і яке було Богом, з'єдналося з тілом, і потім пише Іван, Слово стало плоттю.
Також Христос встановив церкву, і церкву апостол Павло називає тілом Христа, містичним тілом Христа, ми говоримо так. І цього тіла голова є сам Христос. То можна сказати, що ми вже стали частково одним тілом, бо ми з Христом, як це? В одному тілі, так? Бо Він голова, ми тіло, то стали однією плоттю, а це є, власне, мова шлюбна, так?
Угу.
Ми вже про це говорили неодноразово. І також наше поклоніння Господу і найвища молитва є Євхаристія, де ми приймаємо тіло, кров, душу і божественність Христа. І в цьому ми теж стаємо одним тілом, бо приймаємо не тільки його духовно, але й тілом, що теж є знаком Нового Завіту, який є в своїй природі шлюбним. І взагалі Біблія, якщо подивимось, вона і починається, і закінчується шлюбом. Коли люди тільки з'явилися, перше, що їм Бог каже, це розмножуйтесь. Він їх благословляє на плідність, на любов, яка є даруюча життя. Так? Тобто перший стосунок людей, який є в Біблії, взагалі в нашій історії, це є шлюб. І це їх перше покликання. І, власне, як я вже говорив, остання книга теж каже про весілля, про шлюб. І цей перший шлюб, який ми маємо тут на землі, він вказує на останній шлюб, допомагає до нього дійти і його краще зрозуміти. І взагалі, коли говоримо про втілення, наша релігія, вона є унікальною тим, що в неї не треба втікти від тіла, якось з нього вирватись і наче летіти до цієї трансцендентної реальності та надприродньої, як це є в східних релігіях. В християнстві ми маємо Бога, який сам прийняв тіло і прийшов до нас, щоб через цю тілесність бути до нас ближчим. Тобто, якщо в інших релігіях людина має якось своїми силами <laughs> карабкатись на небо, то в нас небо спустилося к нам і запропонувало цей власний шлюб.
Як це називається, коли хлопець стає на коліно і
Освідчення.
освідчення? То, власне, такий наш Бог. Він спустився з неба, відбулося це освідчення, і взагалі нам тільки треба сказати так. Але він залишає нам свободу сказати і ні. Надіюсь, ми цього не оберемо. <clears throat> Далі. Про Христа як нареченого. Він багато притчі казав про себе, де себе називав нареченим, так? Наприклад, коли було 10 дівиць, та, з лампадками, так, коли він прийшов, тільки 5, які мали олію, змогли з ним піти на весілля.
Ділить. Угу.
Тоді для нього отець організував банкет, та, і всіх покликав, але не всі прийшли. Теж це є шлюбна картина, весільна. Також і Іван Хреститель, коли йому учні вказують на те, що Христос хрестить, і що ті, хто слідували за ним, переходять до Христа, вони це йому кажуть, а Іван каже, що та я радію, бо хто наречений, в того й наречена. Тобто він визнає, що він не є нареченим, через якого Бог хоче свідчити про свій намір одружитися з людством, та? І він каже, що добре, що вони йдуть до нареченого, бо не я наречений, а він. І він каже, що я як друг <clears throat> нареченого, я радію за нього, що в нього буде зараз весілля. Якщо ще глибше подивимось, то побачимо, що Іван, певно, в собі пізнає, що він є теж частиною цієї нареченої. Ще не є сформована церква, але він є частиною народу Ізраїлева. Тому він знає своє місце і не хоче займати місце нареченого, цю роль, яку він не може реалізувати так, як треба. Та? То він знає своє місце, він є покірним і каже ці слова, що йому треба зростати, а мені маліти. Дуже важливі для мене особисто слова.
які підкреслюють, власне, що навіть якщо ми і служимо іншим, так, то вся слава все рівно Богу, і це робимо заради Нього. І що маємо привести людей до нареченого, а не до себе, бо і ми самі є нареченою.